Друзі, всім привіт! Робимо такий заїзд. Площадка ось там впереді. Хочемо зробити, щоб фура заїхала, це глина. Копали керницю для села. Ну, село копало, то хочемо зробити тут заїзд такий. Тут от асфальтирована дорога. Тут є у нас площадка така, ми її тут вже почали трохи розчищати. Е, Хочемо зберегти те, що є, бо і того скоро не буде, роздовбається і асфальт. А так можна щось буде висипати, щось просушити на ці площадки. Ну, таке типа. Робимо теж, як би сказати, щоб, щоб було. Ну, наняли маніту, зараз тут це загорнемо, зверху трохи камінів, воно за зиму трошки у- усяде. Трам- Трамбуємо тракторами і буде, я думаю, чітко. Тут ще так само візьмеся манітухою, це все підчиститься. Вже бачите, вже почало ріще рости, ця площадка велика тут. Тут склади було. Ну, коротше, все повалили, все побили, бо не треба нікому не було. А зараз, а зараз навіть таке і нам то треба. Так що, друзі, працюємо. Нема у нас фермів, вже лише де-не-де руїни полишались. От бачите, таке там ще є телятник шлакоблоку зроблений, але там вже теж нема що брати, що накривати. Вже все, навіть з фундамента каміння повидовбували. Ну, це зараз це підробимо. Буде чітко. Ну, манітуха це сила, хлопці. Тут би розкалями і лопатами би горнули дві сутки. Тут він за дві минути зробив красоту. Тут теж яму засипали, зараз цього теж підбереться, щоб тут було заїзд. Ну, ви пишіть свою думку, буде такий заїзд з такої глини чи не буде? Чи треба було все-таки щебнем засипати? Ну, немає, хлопці, немає відки. Щебня брати, то зверху таким, зверху каміннями трамбуємо, я думаю, буде неплохо. Зараз ще цю яму, тут була колись весова. Ну, кидають мусор, сміття, памперси. Треба це зараз загорнем, теж насипали сюди ям, глини в яму. Зараз він її засипе і буде рівне. То люди самі розумієте, що роблять. Я думаю, буде заїздик.